Березнева погода виявилася більш ніж нестабільною. Південні процеси циркуляції атмосфери обумовили на Черкащині аномальну теплу зиму та раннє настання метеорологічної весни. Вночі з'являються морози, але вдень сонце прогріває температуру до 12 градусів тепла. Завдяки активізації циклонічної діяльності характер погоди в нашому регіоні зміниться. Існує висока ймовірність, що тритижневий бездощовий період закінчиться. 12 березня погода на Черкащині буде різною. На заході дощі та мокрий сніг. На окремих ділянках доріг ожеледиця. На сході без істотних опадів. Температура вночі 3 градуси морозу, 2 градуси тепла. Вдень 5-7 градусів тепла. Дискомфорту додаватиме поривчастий вітер, який посилюватиме відчуття холоду. У середу 13 березня часом невеликий мокрий сніг та дощ. Температура вночі 3 градуси морозу, 2 градуси тепла. Вдень 1-6 градусів тепла. Із четверга вітри змінять свій напрямок на південно-східний. Потепліє на 3-5 градусів. Вночі близько нуля, вдень 5-10 градусів тепла. Опадів не чекаємо. За попередніми оцінками, найближчі вихідні очікуються комфортними.